Всім привіт, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Якщо ви пам'ятаєте, не так давно ми з вами обговорювали десятку кращих кросоверів двохтисячних років, і сьогодні у нас не менш цікава тема – десятка кращих повноцінних позашляховиків двохтисячних. Так що поїхали! Якщо ми вже з вами говоримо про таку тему, то варто одразу відзначити точки над «і». Оті суперкруті позашляховики, які робили у сімдесяті, вісімдесяті роки минулого століття, вже не роблять. І вже тут не буде тачок з кліренсом там сорок сантиметрів, які можуть проїхати будь-де. Але незважаючи навіть на той факт, що всі тачки стали більш розраховані на експлуатацію в місті, все одно тут буде десятка крутих позашляховиків нашого часу. А взагалі критерії, по яким я відбирав машини, досить прості. Звичайно, це прохідність, тобто це висота кліренсу, яка система повного приводу, які є фішки, це рівень комфорту, динаміка та керованість, звичайно ж, взагалі габарити, якість матеріалів та збірки, ну, безпека і дизайн. Як на мене, то вийшло непогано, тому сідайте, друзі, дивіться і голосуйте потім в коментарях за кращий варіант. Якщо є якісь доповнення, також пишіть. Ну і не забуваємо підписатися на канал, бо попереду у нас ще купа багато цікавих відео. Ну а тепер вже поїхали. Десяте місце в нашому рейтингу отримує Kia Sorento від дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік випуску. Сьогодні придбати такий варіант реально від шести тисяч доларів за перші роки випуску. Глобально дизайн Sorento зробили досить витриманим та міцним. Навіть дивлячись на авто зі сторони, неважко здогадатися, що воно добре почуває себе поза дорогою в будь-якій ситуації. Перше покоління – це рамний позашляховик із кліренсом у двадцять сантиметрів, що має систему повного приводу, яку можна підключити за бажанням, а також блокування муфти. Загалом Sorento чудово поводить себе на бездоріжжі, але ниряти в болото з головою все ж не варто. З точки зору комфорту та ергономіки все як треба. Просторий салон, багажник об'ємом від шестисот літрів, купа опцій від клімат-контролю до обігріву сидінь та їх електрорегулювання та обігріву лобового скла. Говорячи про двигуни, варто відзначити два і п'ять літровий дизель на сто сорок кінських сил, який цікавий малою витратою палива, та три і п'ять літровий бензиновий агрегат на сто сімдесят дві кінських сили, який найбільше підходить автівці вагою в дві тони. Бензиновий два і чотири їсть забагато, а потужності видає мало, тому брати його чи ні – справа смаку та бажання. Загалом Kia Sorento – це перший корейський позашляховик з високим рівнем комфорту, який дійсно вартий уваги і сьогодні. Дев'яте місце і сюди розмістив американського гостя Jeep Grand Cherokee від дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік випуску. Звичайно, дане покоління дещо втратило свої позашляхові якості в порівнянні з легендарним Cherokee дев'яностих років, але не настільки критично, щоб не потрапити у цей топ.
Повний привід, кліренс в двадцять один сантиметр та непогані звіси бамперів для підкорення бездоріжжя, мабуть, саме за це люди вибирають джип. Лінійка моторів суто американська, від чималого трьохлітрового дизельного агрегату на двісті вісімнадцять кінських сил до неймовірного п'ять і сім літрового мотору на триста двадцять шість кінських сил, який після доопрацювання деякими спеціалістами спокійно видає навіть шістсот конячок. Говорячи про надійність, питань немає, але ремонтувати таку махіну не завжди зручно. Спеціалісти зустрічаються не на кожному С Т О. Вартість обслуговування також вище середнього. Торкаючись теми салону, варто відзначити, що він велетенський за розмірами та має купу опцій, незважаючи на зовнішню простоту, від обігріву сидінь, дзеркал і лобового скла до клімат-контролю. Об'єм багажнику просто вражає, майже тисяча літрів у стандартній версії. Цього вистачає для будь-яких подорожей, обладнання та потреб З С У, наприклад. Jeep Grand Cherokee був і залишається крутим позашляховиком, а з деякими доробками стане справжнім звіром поза дорогою. Восьма позиція в рейтингу, і її посідає Nissan Pathfinder від дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Сьогодні дане авто продають від десяти тисяч доларів, і за подібну вартість, не дивлячись на вік, це справжній скарб. Тут задній привід, але в той же час розвинена система повного приводу, що має такі функції, як плавну передачу моменту на передні колеса, примусове блокування між осями та блокування із активацією понижаючого редуктору. До того ж кліренсу двадцять чотири сантиметри – це вже немало, а зі спеціальними проставками він може стати ще більшим. Дійсно рівень. До того ж існує як п'яти, так і семимісна версія. Багажнику більше ніж п'ятсот літрів та купа фішок з точки зору комфорту, клімат та обдув для заднього ряду, монітори в підголовниках, обігрів та електрорегулювання сидінь та купа іншого. Дійсно люксовий позашляховик, не дивлячись на рамний кузов та можливості на бездоріжжі. Незважаючи на надійність, це все ж дорога в обслуговуванні машина, особливо враховуючи об'єм двигунів від два і п'ять літрів на сто сімдесят кінських сил в дизельному варіанті до п'ять і шість літрового бензинового мотора на триста десять коней. Розхід палива в більшості випадків не радує. Але як на мене, то Pathfinder – це дійсно машина на всі випадки життя для найбільш вибагливих з точки зору комфорту людей. А от, друзі, вже і сьоме місце, і його однозначно заслуговує Volkswagen Touareg першого покоління. Даний транспортний засіб випускали з дві тисячі другого по дві тисячі десятий рік, і сьогодні цей позашляховик продають від восьми тисяч доларів. Чим цікавий Touareg, так це універсальністю. Він справді комфортний, адже був флагманською моделлю Volkswagen тих років. Тут є всі необхідні фішки від обігріву сидінь в декількох положеннях до пам'яті останніх, клімату та багато чого ще. Простору також достатньо навіть для дорослих та чималих за зростом пасажирів, а багажника п'ятсот та більше літрів для дальніх подорожей. Надійність поза всілякими сумнівами, як і позашляхові якості, адже система розумного повного приводу та кліренсу двадцять один сантиметр змушують впевнено вибиратися за межі асфальту. Гамма двигунів велика – від дві п'ятилітрового турбодизеля на сто сімдесят п'ять коней до шестилітрового монстра дабл ю дванадцять на чотириста п'ятдесят сил. Безпека також на висоті, п'ять зірок на краш-тесті Euro ен кап та міцний кузов при серйозних Д Т П. Туарег – це якраз таки повноцінний позашляховик для міських умов, якщо ви цінуєте щось подібне, але все ж не часто вибираєтесь за межі міста. Шоста позиція в топі, і її з гордістю займає Mitsubishi Pajero від дві тисячі шостого року по наші дні. Чому я зробив останнє уточнення? Бо машина майже без змін випускалася п'ятнадцять років поспіль по типу всім відомого Гелендвагена, але звичайно з кожним роком продажі все падали через неактуальність дизайну та опцій. Але це справжній всюдихід, адже в Pajero має повний привід, блокування диференціалу, роздатку та кліренс двадцять два сантиметри. З таким набором вже можна підкорювати немало перешкод, а з деякими доопрацюваннями, якими займаються спеціалізовані ательє, Pajero перетворюється в справжній скарб для офроудера. Двигуни, які можна зустріти, бензинові від трьох до трьох і восьми літра та дизель три і два. Перші видавали потужність сто сімдесят вісім та двісті п'ятдесят кінських сил і дозволяли досить важкому авто розігнатися до ста від тринадцяти до одинадцяти секунд, а дизель при своїх ста дев'яноста силах давав схожі показники та розхід в одинадцять літрів по місту. В плані комфорту непогано, є всі ключові опції, так само не стоїть в стороні і внутрішній простір. Безпека була оцінена на чотири зірки на краш-тесті. Pajero – це все ж таки супернадійна та якісна тачка для справжніх бруталів, які полюбляють підкорювати нові вершини. А п'яте місце у нас знову заслуговує японець, і мова йде про Toyota Fortuner або Hilux від дві тисячі четвертого року. По суті, це вже сьома генерація моделі, і на іноземних ринках це вельми відома та популярна машина. Але в Україні ситуація трішки відрізняється, адже балом правлять інші моделі. Сьогодні придбати таку можна, маючи в кишені від семи тисяч баксів. Машина дуже популярна серед фермерів, військових та оперативних служб, адже має повний привід, ряд бездоріжних фішок та кліренс у двадцять один сантиметр, який декількома дрібними доробками піднімають до ледь не тридцяти сантиметрів. До того ж, звіс переднього бамперу дуже зручний для форсування холмів, барханів чи навпаки броду. Надійність та ресурс дуже високі, навіть при напруженій експлуатації машина не турбує до пробігу в триста-триста п'ятдесят тисяч. Рівень комфорту не гірший, ніж у конкурентів. Обігрів та регулювання сидінь у декількох положеннях, клімат-контроль, круїз та інше. Мотори зустрічаються переважно дизельні, два і п'ять літрові на всього лише сто коней та трьохлітрові на сто шістдесят три сили. Деколи можна натрапити на два і сім літровий бензиновий двигун на сто шістдесят кінських сил. Але я би рекомендував звернути увагу на топовий з точки зору динаміки, розходу палива та надійності дизельний агрегат. Hilux – це дійсно проста та невибаглива в експлуатації машина для тих людей, хто хоче експлуатувати свою тачку як завгодно і не думати про наслідки.
Четверта позиція, і тут ніхто інший, як Toyota Prado третього покоління. Даний позашляховик випускали з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік, і сьогодні вартість таких авто приблизно від десяти тисяч доларів, оскільки це Toyota і модель високо цінується на ринку БУ автомобілей. Стосовно повного приводу можливостей багато, можна запакувати диференціал заднього моста, включити понижаючу передачу чи передати весь крутящий момент лише на одну сторону автівки. Кліренс у двадцять два сантиметри дозволяє розслабитися на поганій дорозі. Двигунів було лише три на вибір: бензиновий два і сім літровий на сто шістдесят кінських сил та чотирилітровий на двісті сорок дев'ять сил, а також трьохлітровий дизель на сто шістдесят три та сто сімдесят три конячки залежно від версії. Динаміка звичайна і така собі, від тринадцяти до дев'яти секунд до ста, але на дорозі Прадо стоїть міцно та дуже приємний в управлінні. Салон хоча й оформлений застаріло, але є все необхідне, від клімату до пам'яті сидінь, якість матеріалів також не пасе задніх. Безпека отримала майже максимальну оцінку на той час. Загалом дуже надійний та прохідний позашляховик для тих людей, хто шукає щось дійсно перевірене часом. А от, друзі, і трійка кращих, але перш ніж продовжити, я закликаю вас підписатися на канал і клікнути на дзвіночок для того, аби не пропускати подальші відео. Ну і також не забуваємо ставити лайк. А на третьому місці у нас Land Rover Defender першого покоління. Загалом машину випускали з далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по дві тисячі шістнадцятий рік, і за цей час вона встигла полюбитися багатьом людям за брутальний дизайн і чудові позашляхові якості. Система повного приводу з невеликими звісами, можливість проходження півметрового броду без шноркеля і ход підвіски до п'ятсот сорок п'яти міліметрів. Справжнє диво, враховуючи ще й кліренс у двадцять п'ять сантиметрів у базовій версії. Defender чимось схожий за характером та якостями на Гелендваген, але більше вартує уваги, якщо ціль – підкорення важких доріг, адже за час існування моделі вона підкорила десятки найважчих автошляхів та досягла нових горизонтів. Двигунів на вибір небагато, в основному це два і чотири чи два і п'ять літровий турбодизель на сто двадцять дві кінських сили та три і п'ять літровий бензиновий агрегат на сто тридцять шість сил. Динаміка і розхід палива особливо не радують, але тут важливий крутящий момент, і його хоч відбавляй. Салон дуже просторий, оформлений просто, але має все необхідне для комфортного пересування. Сьогодні модель першого покоління продають від, увага, двадцяти п'яти тисяч доларів, але повірте, це авто однозначно коштує своїх грошей, адже це класика бездоріжжя. Друга позиція, друзі, і тут у нас Toyota Land Cruiser в кузові сто п'ять. Модель випускалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі восьмий рік і навіть сьогодні продається за суттєву суму від десяти тисяч доларів за найбільш прості версії з великим пробігом. З точки зору поводження за межами асфальту, все на висоті. Версія сто п'ять – це класичний рамний позашляховик з залежною передньою підвіскою на мостах і пружинах, на відміну від сотого крузака. Звичайно, повний привід, понижаюча передача, блокування диференціалу – це все є.
Кліренс від двадцяти двох до тридцяти сантиметрів, залежно від версії, дозволяє підкорювати майже будь-які вершини, а з розрахунку на величезну кількість доопрацьованих офроудерами екземплярів на вторинному ринку з лебідкою, шноркелем чи прожекторами на даху вибрати щось на свій смак дійсно неважко. В салоні є купа опцій, аби почуватися на висоті, починаючи від клімат-контролю та електрорегулювання сидінь, закінчуючи режимом пам'яті для останніх та моніторами в підголовниках на звичайній сотці. Мотори давали на вибір – дизель чотири і два на двісті чотири конячки та бензин чотири і сім на двісті тридцять вісім коней. Динаміка, звичайно, так собі, розхід великий, але вистачає на всі випадки життя. Їздити на сотому крузаку, друзі, це справжнє задоволення. І якщо ви в це не вірите, то огляд від мене на оффроуд версію цього авто по посиланню вище. А перше місце в нашому рейтингу займає досить рідкісна машина в нашій країні – Jeep Wrangler. Особливо цікава версія Rubicon, але на ринку ви знайдете її лише в десятих роках. Звичайний же Wrangler варто розглядати від кінця двохтисячних, а саме з дві тисячі сьомого року, бо тоді вийшов рестайлінг і тачка стала набагато комфортнішою в усіх сенсах цього слова. Це справжній монстр, рамний кузов, купа фішок по регулюванню повного приводу, мінімальні звіси, які можна майже взагалі прибрати, знявши бампер, кліренс від двадцяти чотирьох сантиметрів. Саме ця тачка зі шноркелем, лебідками та спеціальними амортизаторами і пружинами може підкорити будь-яку місцину. Салон має все необхідне для комфортної подорожі: кондиціонер чи клімат, варіації регулювання сидінь, їх обігрів та великий простір в багажному відділенні у п'ятсот літрів. Двигунів було лише два в цьому поколінні: два і восьмилітровий дизель на сто сімдесят сім коней, який витрачав дванадцять-тринадцять літрів по місту, та три і вісім літровий бензин на двісті коней з кращою динамікою, але суттєво більшим розходом палива. Надійність поза сумнівами, лише вартість обслуговування виходить за рамки середнього. Сьогодні придбати таку автівку можна, маючи від двадцяти тисяч доларів, але в умілих руках це буде кращий позашляховик тих часів. Що ж, друзі, ну і отакий в нас вийшов рейтинг. А, на мою думку, це відео ідеально підходить для військовослужбовців, які придивляються собі машину. Тому, якщо у вас є якийсь знайомий, відправте йому цей матеріал, який служить зе ес у. Я думаю, йому це буде цікаво та необхідно. Також голосуйте, друзі, в коментарях, яка машина краще за все підійде по відношенню ціни та якості для потреб військових. Якщо вам є що сюди додати, доповнити, також пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Туріниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!